На Одещині повністю без електро-, водо- та теплопостачання залишилося місто Південне. Усе через атаку минулого вечора. Загалом по енергосистемі регіону російські війська гатять вже третій день поспіль. Докладніше про наслідки обстрілу та ситуацію з енергетикою в цілому у репортажі Андрія Анастасова.
Місто Південне ворог атакував напередодні о 10-й вечора, спрямувавши на нього велику кількість ударних безпілотників. Як і у попередні дні, ціллю була енергетична інфраструктура, втім пошкоджені й житлові квартали. Так повністю зруйновано двоповерховий будинок. На щастя, під час атаки людей там не було. А ось у сусідньому будинку двоє постраждалих. Це літній чоловік, він нині у лікарні, і його син, що зазнав поранень від уламків скла.
Буквально над головой звук летящего шахеда.
Буквально над головою почув звук шахеда та побачив спалах з правого боку.
Я увидел вспышку с правой стороны, тут же прыгнул за кресло.
Я одразу стрибнув за крісло і далі купа осколків, звук скла, ну а потім вже кров. Мені наклали 4 шви на голові та на шиї.
Мне потом наложили 4 шва на голове, шее.
Усього внаслідок атаки у Південному понівечено близько 30 житлових будинків, станція техобслуговування, легкові автівки, в домівках вибиті вікна, двері, потрощено меблі, пошкоджені покрівлі. Люди кажуть, навколо жодних військових об'єктів.
Терор. Це не можна виправдати його. Яким чином можна виправдати терор цивільного населення? Не зрозуміло. Оце великі там політики розказують про перемир'я, а ось воно наяву.
Також є ураження енергетичної інфраструктури. Саме тому зараз у місті, де мешкає понад 30 тисяч людей, немає електрики, відсутні вода та опалення. Ремонтні бригади намагаються заживити від резервних ліній об'єкти тепло- та водопостачання, а воду поки дають по графіках. У місті працюють пункти незламності. Що стосується відновлення електрики в цілому, то на це потрібно більше часу.
Я хотів би звернутися до мешканців Південного, щоб вони з розумінням поставилися до цієї ситуації. Орієнтовний час виконання цих робіт складає десь 4-5 днів, враховуючи те, що обладнання знаходиться не в Одеській області, на жаль, тобто на це повинно витрачатися деякий час. Треба трішечки потерпіти.
Загалом за останні 2 тижні це вже п'ятий удар по енергосистемі Одещини, і регіон ще не оговтався від цих атак. Складною є ситуація з електрикою у Приморському районі Одеси. Там, де це можливо, енергетики перезаживили житлові будинки від інших ліній, але остаточно повернути світло в оселі зможуть лише після того, як відремонтують пошкоджене обладнання. Орієнтовно це станеться післязавтра, 8 березня. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.